Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на радіо UA Chicago продовжується. Ви дивитеся нашу вечірню студію, і поряд з нами сьогодні наша чарівна гостя Snizhana Dykan, представниця будівельної компанії Luxahaus та компанії, де ви можете знайти будь-які товари для дому і для себе. Компанія друга має назву Luxahaus Beyond. Власне, про ці дві компанії зараз ми будемо розпитувати Сніжану. Доброго вечора, як у вас справи?
Доброго вечора. Дякую, дякую вам за запрошення. Дуже рада бути сьогодні тут присутня і мати можливість вас познайомити з нашими компаніями.
І ми радіємо пізнати і вас, і компанії, тим паче, що от з представлення, так інтригуюче сказав, одна компанія будівельна, інша для дому, для себе. Давайте відразу розповідайте, чому дві компанії і одна людина в цій студії представляє обидві компанії. Як так сталося?
Окей, все почалося з того, що це є дві компанії одного власника. Власник компанії починав свою роботу з того, що він був будівельником. Він був будівельником і побачив, що не вистачає саме європейських товарів, товарів європейської якості, таких як вікна, двері, і воно все пішло далі. І, відповідно, виник попит на інші товари, і ми вже відкрили інші магазини. Магазин, де ми маємо товари для людей, можна так сказати, не тільки для будинку. Це взуття, це одяг, це прикраси. Тобто все, чого тут так нам не вистачає, ми маємо в наших магазинах.
Це дуже цікаво, тому що товари для дому – це одна індустрія, одна стихія. Я так розумію, що той чоловік <laughs> тим всім керує, а вже Luxahaus Beyond – це такі, знаєте, більше, напевно, з того, що ви кажете, аксесуари для себе, для дому, то, напевно, вже дружина дала йому таку ініціативу, так, зроби компанію для мене.
Так. Так.
Окей, цікаво. А як довго компанії існують? І, власне, власник, ви кажете, він є хто за походженням? То є українець чи ні?
Ні, він є поляк, але у нас дуже багато клієнтів українців.
Угу.
Дуже велика кількість. Так.
А в якому році компанії були створені?
Перша будівельна компанія взагалі почала працювати ще 20 років тому. Тобто вона вже доволі довго на ринку, і це свідчить багато про що.
Ого.
Це свідчить про якісну роботу, це свідчить про те, що вони знаються у своїй справі. А друга компанія, Luxahaus Beyond, вона працює вже більше 5 років тут, в Чикаго.
Клас. Тобто це, як ви кажете, 20 років, це ще перед 2008-2009 роком, перед тими страшними часами компанія як почала існування, вона пережила не одну турбулентність і до цих пір існує.
Так. Так. Так.
А так відразу, а де компанії знаходяться, де самі приміщення, офіси?
Офіси в Elk Grove.
О, то
Elk Grove Village. Це близенько, буквально декілька хвилин звідси.
від нашої студії на Камберленд 10-15 хвилин, друзі, хто нас зараз слухає, відразу в Вводьте в свій GPS-навігатор адресу Luxahaus, Luxahaus Beyond і їдьте, подивіться.
Може, 15 хвилин. Так.
Ну і ми зараз детальніше будемо говорити про кожну з компаній. Безпосередньо хочеться дізнатися, чому саме європейська якість, так? Чому ви, власник компанії, вирішили сфокусуватися на товарах з Європи? Цього так не вистачає, хочеться чогось домашнього тут в Америці чи як?
Так, це правда, це правда. Цього не вистачає. Ми маємо багато запитів від клієнтів. Тому от в нашому магазині, наприклад, так як Luxahaus Beyond, ми маємо різні товари. Чому ми маємо різні товари? Тому що маємо запити від клієнтів. Ми стараємось слухати наших клієнтів. От чого немає, ми то додаємо. Наприклад, якщо взяти, почнемо з Luxahaus Beyond. Якщо ми візьмемо взуття, всі знають, як важко знайти шкіряне якісне взуття.
Просто якісне важко знайти.
<laughs> Так, не говорячи вже про шкіряне. Ми маємо таку винятковість на продаж товарів саме шкіряного взуття фірми Вояс. Тільки ми можемо в Америці їх продавати. Це європейська фірма, котра вже більше 35 років на європейському ринку. І вони є в нас. Це взуття, де ви берете взуття, воно повністю має шкіряну устілку всередині, воно комфортне, в ньому просто хочеться ходити.
Друзі, взуття, я тут просто скажу таку невеличку від себе думку, це дійсно одне з найважливішого в нашому гардеробі, тому що ми постійно на ногах, от постійно, навіть якщо ми там маємо сидячу роботу, все рівно взуття відіграє величезну і важливу роль в нашому здоров'ї, тому дійсно якості хочеться, нелегко її знайти в Америці, це абсолютна правда.
Так.
А якщо ми так вже почали говорити за Luxahaus Beyond, ми вернемося до Luxahaus, до тої parent company, яка була заснована раніше, але Luxahaus Beyond. Не тільки взуття, правильно? У вас є і інакші там речі, які ви продаєте.
Так. Окрім взуття, у нас так само є товари для діток. Ще варто зазначити, що товари для дітей, також ми маємо взуття, і взуття доволі якісне, тому що коли дитинка росте, формується, відповідно потрібно взуття, котре буде підтримувати ніжку, яке не дозволить ніжці деформуватися чи зміститися. Це у нас є. І теж є, що дуже часто шукають тут батьки для своїх дітей, це дитячі шапочки. Ось ці саме на зав'язках, тут їх, я знаю, що немає. І завжди, навіть якщо десь вийти, зразу видно таку нашу українську чи європейську дитинку по цих таких кольорових, гарних шапочках. Це все у нас є і в дуже великому асортименті.
Клас, тобто взуття, товари для дітей, аксесуари якісь різні для дому, там щось, напевно, та?
Так. Так. Якщо ми вже почали так про діток, то можемо плавно перейти до того, що ми ще маємо на хрещення. Одяг на хрещення, тобто від народження можемо супроводжувати до побудови будинку.
О!
<laughs> В одній фірмі можна все.
Ага, то ви так <laughs> все життя, щоб з вами, та?
<laughs> Так, це цілком ймовірно. Також ми маємо, наприклад, ланцюжки до хрещення і хрестики. Маємо срібні українського виробництва, золоті.
Це щодо товарів для діток. Якщо закінчити. Вже як дитинка підросте, товари для дому.
В школу, там, <laughs> теж маєте до садіку, до школи?
Так. Одяг, ми маємо одяг. Так, ми маємо дитячий одяг, так само європейський, так само бавовняний і якісний.
Дивіться, от ми говоримо про якість і відразу чомусь питання виникає ціни, так? Тому що ми розуміємо, що за якість потрібно платити. І оскільки ці товари, я так розумію, ви привозите, та, з Європи, чи ви тут виготовляєте? Як це?
Ні, це всі товари з Європи.
З Європи.
Повністю всі товари європейські, всі з Європи.
Польща, Україна, якісь інакші країни.
Так.
Окей, це складно, це все перевести сюди, це коштовно безпосередньо. І ціну хочеться вас запитати не детально ціну на кожен товар, бо ми зараз будемо говорити до ранку, але от загалом в порівнянні, ну візьмемо, давайте, не знаю, те саме якесь взуття, так, для дитини. От у вас купувати і купувати в якомусь такому американському відомому магазині чи мережі. А наскільки різниця ця ціна? Чи людина не буде в шоці, коли вона до вас приїде, подивиться на ціни і скаже, так, якісно, але я собі це не можу дозволити. Як воно у вас?
Ні, це зовсім не так. Давайте я можу вас зорієнтувати навіть плюс-мінус від ціни, від котрої починається дитяче взуття.
Давайте.
Я думаю, вас це приємно здивує, тому що дитяче взуття у нас починається від $25.
25?
Від $25, так.
Нічого собі.
Ну, тобто, це вже приємно. Щодо дорослого взуття, відповідно, це шкіряне взуття, воно якісне і всі очікують, що це буде високий прайс. Але це не так. Так як ми працюємо з фірмою Voyage і тільки ми можемо продавати її в Америці, ми маємо на них дуже добрі ціни. Тобто ціна приблизно така ж сама, як в Європі. Так як ми їхні єдині представники, і ми можемо запропонувати клієнтам найкращу ціну.
<laughs> Ну, ви вмієте заманити до себе. Хочеться вже поїхати подивитися.
Обов'язково.
Якщо ціни хороші, ну, притомні, скажімо так, то чому би не купити якісне? Тому що, по суті, люди часто думають, що зекономлять, а воно потім довго не служить, купують ще і ще. Знаєте, так, як в народі кажуть, скупий платить двічі. Та? Тому краще купити один раз щось якісне, воно буде довго служити, і, знову ж таки, за якістю це до вас. Давайте далі розповідайте, що ще є в Luxahaus Beyond, які ще моменти, можливо, щось для кухні є, можливо, знаєте, для якісь для хати, дивани у вас, можливо, є. Я не знаю просто, що ще продаєте?
Так, ну дивіться, з того, що теж дуже популярне у нас, це казанки. Це, знаєте, коли хтось заходить в магазин і часто, коли вони бачать, стоять казанки, такі: "Вау, це як вдома".
Угу.
А воно справді так по-домашньому, тому що це одразу уявляється, як можна поїхати на природу, приготувати банош з компанією, зібратись, посидіти. І от ми маємо ось ці казанки, які, от знаєте, коли ви їх берете в руку, піднімаєте і відчуваєте, що він справді важкий, якісний, от такий добротний. От вони в нас теж є.
Клас.
Наступне, ми маємо так само, що вас може дуже здивувати, шатківницю до капусти.
Що, що, що?
Шатківниця до шаткування капусти.
Я не по кухні, але <laughs> я впевнений, що жінки зрозуміють.
<laughs> Так.
Та навіть те.
Так. Чи бочки на соління. Теж це в нас є.
Хто формує цей список товарів? Хто та людина, яка визначає, що продавати?
Це формується між клієнти.
Ви запити вам дають такі, да?
Так, дають нам запити, і ми просто бачимо, про що часто нас запитують. І ми стараємось доповнювати. Кожного разу ми стараємось доповнювати асортимент, щоб людина могла знайти саме ці європейські товари, які тут не так легко знайти або замовити. А вони є в нас в наявності. Можна собі вибрати, доторкнутись, подивитись, навіть може згадати от щось таке, о, в мене це було вдома, вау, це класно.
Клас. Тобто, якщо я дам вам якийсь запит і ще свого кума підмовлю, що він вам такий самий запит дав, то велика ймовірність, що ви з часом будете мати той товар в себе.
То без проблем, так. Навіть є ймовірність того, що ми можемо замовляти. Так як до нас приходять великі партії товару і спеціально до нас приходять контейнери з товаром, то ми можемо замовити для вас будь-що.
Угу. І знову ж таки про якість. А чому так є, що от ми Європу асоціюємо з високою якістю, а в Штатах, в економіці номер один в світі, тої якості, ну, таке враження, що дуже мало, її важко знайти. Ви давали собі відповідь на це питання?
Чесно, так, ми задумувались над цим, і, напевно, відповідь буде в тому, що європейці, вони купляють річ одну і надовго, щоб вона була якісна, щоб вона не змінювалася, щоб можна було, окей, заінвестувати трішечки більше, але, відповідно, з цього мати якусь можливість використовувати цю річ довше.
Угу.
У Америці це, на мій погляд, трішки по-іншому. В Америці все дуже швидко, все дуже швидко, все змінюється, людина купила, поміняла і немає такого великого акценту на якість.
Ну і менше люди, певно, шанують ті речі.
Так, можливо, так. Можливо, так само більша купівельна спроможність, це так само варто зазначити. І тому більше купляють, менше шанують, і отак.
Так. Власне, згідно статистики, там кожні 5-7 років люди переїжджають та міняють повністю житло, і дуже багато людей живуть саме на орендованому помешканні.
Така різниця.
Тому так, тут є певна логіка. Отож, друзі, щойно ми говорили за Luxahaus Beyond. Це товари для дому, товари для себе. Дійсно, там починається ваш комфорт, і ця фраза має глибокий сенс, якщо ми говоримо саме за цю компанію. Адреса компанії 1295 Jarvis Avenue, це Elk Grove Village. І так само переді мною є номер телефону, з яким я радістю поділюся з вами. Це 630-503-7855. Ще раз, це 630-503-7855. Я правильно сказав? Той номер?
Так, все вірно.
Супер.
Так.
Телефонуйте, зберігайте. Ну і давайте перейдемо до компанії, з якої все розпочалося, власне, Luxahaus, будівельної компанії.
Так.
Тут зараз більш, напевно, чоловіки увагу звернуть собі, приймач в машинах зроблять гучніше. А Luxahaus компанія, будівельна компанія. Які саме товари для будівництва там є? Чи там є все від А до Я, чи там певний такий спектр представлений? Розповідайте.
Ну, дивіться, ми взагалі можемо збудувати вам будинок з нуля повністю.
Все можна у вас?
Все повністю.
Повністю все.
Так. І навіть можемо вам укомплектувати будинок товарами, які в нас є в магазині Luxahaus Beyond. <laughs> Так, дивіться, ми будуємо будинки з нуля, але окремо, якщо, наприклад, комусь потрібно тільки двері, так?
Угу.
У нас є така можливість, що ви можете самостійно у нас спроектувати по своєму власному дизайну двері. Тобто, коли ви входите до нас в наш великий шоурум, там стоїть такий дуже великий бокс. І в тому боксі ви обираєте, наприклад, полотно дверей, колір дверей. Це можете з однієї сторони вибрати світлі, з іншої темні. Так само ви обираєте скло, яке ви хочете вставити, чи матове, чи прозоре, чи тоноване. І одразу ви можете його розміщувати за вашими вподобаннями. І все це в реальному часі вам програма обраховує. Обраховує вартість. Вам не потрібно чекати, давати запити, скільки, який час, яка ціна, який час очікування. Програма все в реальному часі вам порахує. Ви можете вибрати фурнітуру, наприклад, ручки, покрутити ті двері 3D, подивитись, як воно виглядатиме. Підібрати футрини до тих дверей. І все одразу бачите.
Ну, я так розумію, що ви на ти з технологіями <laughs> йдете в ногу з часом, це чудово, що є така опція.
<laughs> Так.
Це двері, вікна, я так розумію, різні такі сходи, повністю.
Так, металопластикові вікна ми маємо. І це так само європейські вікна, знаєте, такі, як ми звикли, що відкриваються вертикально.
Фантастика, то такого <laughs> я не бачив вже років 8, напевно, <laughs> що в Америці.
Так. Так. І ми можемо їх робити в різних кольорах. Наприклад, так само, якщо зовні вам потрібні темні вікна сірі, всередини можуть бути світлі або навпаки.
Угу.
І чи якщо ви живете в якійсь шумній локації, вам потрібно більшої шумоізоляції, так само трьохкамерні вікна, які забезпечать цю шумоізоляцію. І це, як на мій погляд, доволі важливо. Мати можливість спокійно спати, тихенько спати.
Ну, це, знову ж таки, я так розумію, що в більшості то є клієнти, які собі придбали будинок, а коли будинок свій, хочеться поставити все таке най-най-най-най найякісніше.
Найкраще, так.
Знову ж таки, тому це до вас. Але, скажіть, будь ласка, то є в більшості у вас скуповуються саме європейці, чи так само і американці приходять до вас?
Так само приходять американці. Якщо хтось будує будинок і, наприклад, бажає собі обрати вікна американські чи двері американські, чи будь-що інше, ми працюємо з усіма американськими фірмами. Немає такого, що це тільки буде європейське. Все, ні. Клієнт хоче американське, чи клієнт американець, будь ласка, робимо так, як клієнт хоче. У нас дуже великий асортимент на рахунок цього.
Ну і знову ж таки, так, по цінах зорієнтуйте приблизно ті ж самі ціни, що в інших, ну не будемо називати таких подібних магазинах, чи все ж таки трішки вище?
Залежить від обраного товару, залежить від потрібних розмірів. Це все дуже індивідуально, тому що якщо ми у дверях вже змінимо ручку, то вже буде відповідно інша ціна. Все ж європейська річ однозначно буде трішечки мінімально, але дорожчою, тому що там зовсім інші матеріали використані, зовсім інший товар, але ця різниця не є кусючою.
Знову ж таки, не забувайте про якість, і тут, напевно, це все пояснює. Стосовно гарантій, так? Чи даєте ви якісь гарантії? Тому що ми говорили за першу компанію Luxahaus Beyond, там, в принципі, такі речі, що, ну, купив ту шапочку чи якесь взуття, та й, ну, то не переживаєш, то таке дрібне у порівнянні от з тим, що коли ми замовляємо у вас там двері до всієї хати чи вікна, це вже коштовніше йде, безпосередньо хочеться якось перестрахуватися. Чи даєте ви якусь гарантію на то?
Так, гарантія є, гарантія це вже можна її вирахувати ближче у нас у шоурумі, тому що двері мають свій термін, вікна мають свій термін, але так само ми даємо гарантію на роботу, тому що інсталювати вікна і двері європейські – це потрібні спеціальні майстри, котрі вміють це робити, тому що є різниця між інсталяцією американських та європейських дверей чи вікон. І на це так само ми надаємо гарантію.
Ще одне питання. Людина, яка нас зараз слухає, вона, в принципі, не думала робити ремонт, почула нас, каже, хочу вікна європейські. Чи може вона до вас звернутися і відразу ваші майстри, якщо вони у вас є, це все зроблять? Чи у вас є команда така?
Так, у нас є майстри, у нас є повністю команда, яка це все інсталює. Потрібно приїхати на заміри, без проблем так само приїжджають на заміри, підбирають вам, рекомендують, прораховують і потім, відповідно, кінцевий етап інсталяції.
Угу. Окей. Дивіться, у нас люди слухають в більшості так, Мідвест, Ілліной, сусідні штати, але є і з інших штатів, Каліфорнія, Нью-Йорк, навіть із Іспанії, із європейських різних країн є. Чи робите ви delivery, ну давайте, скажімо, по Америці, так, по всіх штатах?
Так, з усіх магазинів ми робимо доставки. Так.
Аляска, Гаваї. <laughs>
<laughs> Ну, будемо працювати над цим, якщо потрібно.
Окей.
Якщо у нас є клієнт, то будемо працювати.
Тобто можна в режимі онлайн з вами зв'язатися.
Так. Можна зв'язатися з нами, можна, якщо потрібно, подати всі виміри, всі розміри, і ми це все зробимо до вас і доставимо. Якщо це сусідні штати, наприклад, тут поблизу нас, і можуть поїхати навіть наші інсталятори це все встановити.
Ого, нічого собі. Це зручно. Друзі, Luxahaus компанія теж знаходиться в Elk Grove Village за адресою 1281 Jarvis Avenue. Номер телефону інший 630 413 9880. Ще раз, це 630 413 9880. Тут дійсно ви створюєте такий дім своєї мрії, напевно, місце, де вам буде супер комфортно, затишно, куди ви захочете вертатися після того важкого робочого дня. Тому от на завершення, власне, хочеться трішки почути ще от вашої власної історії, вашого власного досвіду і з одною, і з іншою компанією. Скажіть, ви маєте власне житло?
Так, маємо.
Друге питання: ви маєте власних дітей?
Ні. <laughs>
Окей, тоді говоримо. <laughs> Тоді про житло. Наскільки ваша хата складається з продуктів, з товарів Luxahaus?
Ну, дивіться, можу вам сказати точно за кухні, тому що, власне, декілька місяців тому ми робили кухню і однозначно навіть не думали, де замовляти кухню, це було Luxahaus. Точно, коли ви туди прийдете, вам підберуть все. Тобто ви поки тільки подаєте потрібні розміри, і вже дизайнер вам допомагає підібрати, допомагає вам розмістити правильно шухлядки, тому що це теж важливо. Це на кухні навіть доходить до того, що економить нам час, якщо вони правильно розміщені.
О, так.
Так, і якість. Я користуюсь вже декілька місяців, тобто максимально задоволена. Дуже великий вибір кольорів кухонь. Можна обрати кухню будь-якого кольору, більше 100 кольорів, які можна обрати. Можна обрати собі класичний дизайн, можна обрати собі максимально сучасний дизайн.
Тобто у вас є люди, які дизайном навіть займаються, та?
Так, у нас є свої...
Якщо я без смаку не знаю, як спроектувати, то у вас є такі люди, що...
Так, у нас є дизайнери, котрі вам це все підберуть. Навіть якщо ми будуємо будинки, дизайнер вам його повністю проєктує, ви вносите свої правки, і ви бачите весь кінцевий етап. І так само, якщо обираєте кухню, дизайнер вам все робить всі ескізи, робить всі малюнки, і ви її бачите, як воно виглядатиме саме у вас вдома.
Клас. Знаєте, я така людина, яка дуже не любить їздити на шопінги різні. Для мене кожна зупинка в магазин – це така мука, що просто вам не передати. Я ліпше піду на роботу, попрацюю вночі extra shift, ніж буду це зупинятися в одному, в іншому магазині, щось там вибирати. Чим зручно у вас, що, по суті, як ви сказали, у вас можна раз зайти і на все життя, так? Звідти навіть не виходити і для дому, і для себе, для дітей, от просто від А до Я, і це мега зручно і якісно виявляється.
Так.
І я дуже вдячний, що ви до нас сьогодні завітали, це все розповіли. Я впевнений, що ми в подальшому будемо з вами комунікувати, більш детальніше говорити за Luxahaus, за Luxahaus Beyond, про кожні товари, будемо відповідати на питання наших слухачів та глядачів. Це все буде в подальших ефірах, але на сьогодні дійсно хочеться вам подякувати, що ви це все розповіли, що ви робите таку гарну справу, і засновнику компанії, що він подбав про це все. Тому, друзі, в описі до цього відео буде номер телефону одної іншої компанії, буде адреса, ну і, звичайно, що будуть посилання на вебсайти, де ви зможете ознайомитися з всіма товарами і всім тим, що пропонує компанія і одна, і інша. Дякую вам, Сніжана, що завітали, і до скорої зустрічі.
Дякую, дякую вам за запрошення. Була дуже рада трішечки більше вас познайомити з нами і чекаємо в гості.
Побачимось, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.